Привіт, з вами Мегі, це мій мегаблог. Цей день настав, сьогодні я хочу розповісти про свій досвід видалення зубів мудрості. Ну а спочатку хвилинка для того, щоб вас розслабити, легенда. Поки я набридала усім знайомим щодо майбутніх операцій, вже які, слава Богу, в минулому, мені розповів кореєць таку легенду, точніше, міф в Кореї, в який раніше вірили, що зуби мудрості – це насправді новий етап дорослішання і перехід до вищих почуттів. Зуби мудрості в Кореї називають зубами кохання, бо типу, що вони болять так само, як перше кохання, і ось коли вам його видаляють, ви очистилися і готові до нових стосунків. Як вам таке? Як вам ось ці, погодьтеся, карти Таро, ось ці всі відуньї на телебаченні, фігня галіма порівняно з такими теоріями. Я в них щиро вірю, бо інакше я не знаю, як виправдовувати своє особисте життя. Це все заважали зуби мудрості. Тепер їх немає, і я готова. Тепер серйозно, давайте так. <laughs> Мені видалили зуби мудрості. 2. Це було складне видалення, це були два лежачих, повністю лежачих зуби мудрості, бо багато хто думає, лежачі – це трошки нахилені. Ні-ні-ні. Вони лежали горизонтально повністю, впираючися в якби і тут, і тут в сьомі зуби. Не знаю, як пояснити, я додам знімок. Зуби також були лежачими, звісно, не виросли, а дуже низько в щелепі. Ось тут в скулі воно було. Ні, це не скули, скули тут. Що це? В щелепі, низько в щелепі. Я дуже переймалася, дуже довго налаштовувалася. Насправді, я налаштовувалася рік майже. У вересні минулого року я пройшла ось це обстеження, знімок навколо себе, там мене зробили мені. З'ясували, що так, виросли ці зуби мудрості, їх не видно, але треба діставати. Це дуже небезпечно, хто раптом не знає, то якщо ви не видалите зуби, скоріше за все, можуть бути наслідки у вигляді якогось парадонтозу, а це взагалі не прикольно, тому чим ви молодші, тим краще видалити ці зуби, чим ви старше, тим важче проходить процедура, реабілітація і так далі. Тож я пішла в 26 до лікаря, а видалили мені зуби в 27, бо я рік збиралася. Не просто так, я не думаю, що Я накручувала зайвого, бо через мої якісь хронічні проблемки увесь час я відкладувала операцію, лікар би за неї просто не взявся. І так, це не просто видалення зубів, це дійсно операції. Можна їх робити під ось цим загальним наркозом. Загальний – це коли ти повністю спиш. Коротше, коли повністю вас відключають. І спочатку я думала, що буду під наркозом і хай одразу два видаляють. Але коли я прийшла до лікаря, він мені сказав: стоп, стоп, стоп. Дикуха якась, ні, давай по одному і давай в нормальному, звичайному варіанті, без додаткових наркозів, бо наркоз – це завжди ризик для вашого організму, як би ви не боялися, можуть бути гірші наслідки не від вашого страху, а, власне, від того самого наркозу. Я тоді ще почитала усілякі ефекти, які можуть бути через анестезію, там і волосся сипеться, і все, що завгодно. Можливо, зараз лікарі понаписують, що це, якщо якась потужна анестезія, типу при ринопластиках чи ще щось, я не знаю, які дози даються на видалення зубів. Проте, в мене і так сипалося волосся, я така, я не буду в це гратися, ні. Плюс до того я зустріла лікаря, знаєте, з яким було кохання з першого погляду в плані довіри, як до стоматолога і хірурга, бо він лише хірург, він лише вирізає, він там робить усілякі операції, типу в щелепи вставляє всякі штуки. З того, що я читала на сайті, ознайомившися з інформацією про нього, потужний чоловік доволі, я увірувала. От знаєте, є такі лікарі, які, певно, народилися бути лікарями. От це його призначення. Він давав спокій з першої секунди, при тому, що мене труханило, шановні, дуже сильно. Бо мені ніколи в житті не робили жодних операцій, я не наважуся ніколи за доброї волі нічого зробити, типу, ніс, груди, гуляйте, ні. Типу, <laughs> я після того, як вже зробила ці операції, я розумію, що наскільки ж все-таки біда якась внутрішня у людей, котрі наважуються на операції суто естетичні візуального характеру, які не мають до цього показників по здоров'ю, бо, ну, типу, ви свідомо наносите шкоду організму, щоб почувати себе легше і класніше через ваші фоточки в INSTAGRAM. Ну, це реально, це про такі комплекси і про таку, ну, тривалу роботу з терапевтом варто подумати, аніж бігти щось відрізати, перероблювати. Так, я справді якось більш так радикально почала ставитися до цього після того, як зробили мені ці операції на зубах. Тож, коли я пішла до лікаря, я боялася, бо ніколи нічого зі мною не робили. Я така, боже, я розпухну, я ще подивилася відео, не робіть такого. Але якщо ви така ж людина, як я, котра хоче все знати, то ви мене не послухаєтеся. На Ютубі є прям <laughs> відео з операціями цих зубів, як це все розрізається, як розпилюється ось ваша кістка, щоб дістати той зуб зі щелепи. Я це все подивилася, вдохновілась, надихнулась. І всю ніч проплакала в перший день. Така, боже, мені кінець, це буде кошмар. І я відкрила відео дівчат, які теж були на операціях, і чоловіка також, не лише дівчат, один був, попався мені в Тіктоці, видно по рекомендаціях, але на Ютубі я подивилася влоги дівчат. Ось вам кадри, буквально кілька обкладинок. Ви розумієте мій страх? Я така, я буду виглядати так. Я думала, що буде дуже якась гарна картина, але спойлер, спойлер, цього не сталося. Лікар був настільки акуратним, настільки... Я просто перший раз вообще кайфанула, було не больно, нічого. Один зуб у мене був от трошечки вищим, а інший трошечки нижчим, от лежав, да, повністю. І ось цей, що трошки вищенько лежав, мені взагалі його дуже класно видалили, я не відчула ані уколу. Укол, коли мені зробили, я ж розумію, я доросла людина, треба потерпіти. Але я відчуваю, що мені, типу, відтягують губу і нічого. Я перед цим тільки пополоскала рот, типу, як якоюсь штучкою, воно трошечки оніміло. І я все одно думала, ну я ж маю відчути укол. І я його не відчула. Спочатку зробили один десь тут, типу, перший, і потім ще обкололи кілька разів вже якби саму дісну начебто. І теж нічого не відчула. Не було боляче. Більше того, через хвилин там 15, коли мене запитали, ну як там, я відчуваю, що щось чи ні. І я ж така, давай мацать себе з усіх сторін, думаю, та я тут все відчуваю, який капець, нельзя нічого робити, ви що? А вони, та ні, ні, не буде в тебе півголови там відключеної, так воно і має бути. Ось, і дійсно, я відкрила рот, і я така думаю, так, я ж дивилася це все в інтернеті, я цю операцію стільки разів подивилася, що я сама її зробити можу, чесне слово. І я така думаю, зараз я буду контролювати. Але якось так все швидко відбулося, що я навіть не зрозуміла, коли мені дійсно розрізали це все, розпиляли. Я вже побачила, коли дробили мені цей зуб, бо як відбувається операція, вам це все відкривають, щелепу цю розкривають, а потім, ну, схоже, як коли роблять для дирки в зубі, так сверлять. А це вам відсверлюють шматочки зуба по-маленькому, дістають потім потрошечку. Ну, бо він лежачий, його неможливо витягнути, вирвати. Ну і взагалі, якщо так робити, це буде доволі агресивно. І ось чому, можливо, деякі дуже розпухають. Плюс це залежить від організму, я думаю. І <laughs> мені обережно все це витягнули, потім зашили, і я мала трошки полежати, посидіти ще в такому положенні, там, як я буду себе відчувати, але я одразу попросилася до туалету, бо, по-перше, <laughs> довго це все було, а я чаю багато п'ю, я не знаю, на що вам ці інсайди.
І я вже така останні хвилини, я думаю, давайте швидше, я вже хочу сходити по справах. І так, я встала одразу, була дуже активною, взагалі не втомилась нічого, все було класно, все пройшло дуже легко, супер. Наступний зуб трошечки відрізнявся, саме через те, що він був глибше, то було кілька нюансів, буквально кілька. Перший, що недостатньо анестезії. Це був мій найбільший страх, коли я йшла вперше на операцію. Я думала, а що раптом мені будуть робити? І я почну щось відчувати, все це катастрофа, але насправді це далеко не так. Бо якщо раптом ви щось відчуєте, ну це секундна біль, типу як пальця вколоти, ви б відчули щось і ви зразу маякуєте. Також дуже класна була комунікація з лікарем. Він мені сказав, що раптом щось не подобається, щось відчуваєш дивне чи ще щось, будь-яке питання, піднімай руку. Перший раз, коли ми робили операцію, я разів 6 за перші 30 хвилин підняла руку. Я не знаю, мені було цікаво, що там роблять, певно, можливо, я трошки боялася, знаєте, так не загубитися в цьому просторі, але я потім поняла, що все класно, я впевнена, все добре. І от з другим зубом, через те, що він був дуже низько, так, довелося зробити додаткові уколи, ще трошки посидіти. Потім, коли мені от вдруге вже вкололи, видно щось таке прямо багацько, що відходило доволі довго. Ось це, як буде? Онеміння? Не суть, ви поняли. Дуже довго анестезія відходила. Так, і з другим зубом було дуже гучно. Типу, не було боляче, але було гучно, бо він був ще нижче, його дістати було ще важче по ось цим кусочкам, його важче було роздробити доволі глибоко і низько. Тобто, мало того, що глибоко, як сюди, так ще й дуже низько. У мене з зубами з дитинства така біда, що вони оце всі. У мене дві п'ятірки ще з дитинства видалені, я носила брекет-систему. Взагалі, обожаю брекети, я б з задоволенням поставила. Може, ще й зроблю це, я не знаю, бо мені низ не подобається. З тих пір, як виросли ось тут ось ці вісімки, тут в мене виросли зуби мудрості, і вони нормально стали через те, що п'ятірки були видалені в свій час. Дякую ортодонту, але за низ вона була не впевнена, наскільки буде місця там достатньо, недостатньо, але, бачите, треба було видаляти. Та ніхто ж не знає, чи виростуть ці вісімки. Деяких не виростають. Ви щасливі люди, якщо це ви, просто я вболіваю за вас. <laughs> Ви в цьому світі вже трошечки перемогли. З приводу другої операції, як це все проходило, продовжують мені сверлити це все після другої анестезії. І це було дуже гучно через те, що близько ж до вуха, тут було трошки вищенько, і звучало як зазвичай, як просто сверлять зуб. А тут вже неначе у вас просто, ну ось ця штука, що асфальт фігачить, у вас просто отут, наче питка якась по звуку. Типу, звук напрягав. Перші хвилин 5.
Потім ти вже просто звикаєш. Але спочатку я така: о-о-о, здається, що щось наближається, те, що машина в'їде, знаєте, я така, це дуже дивно. Але, знову-таки, це не боляче, не було якогось шаленого дискомфорту, що я така: господі, я помираю, ні. Два лікаря було, звісно, не один це робив, тобто все в команді, все слажено, все ок. Але трошечки я втомилась через ось цей шалений звук і вже була не така бадьора, як після першого зубу. Було з першим трохи важче вже після процедури на так званій реабілітації через харчування, зараз я про це розповім. Я одразу готувалася, що маю зробити там усілякі пюрешки, смузі закупити. Це і зробила моя мама. Так, 27, живіть з мамою. Буду пропагувати це. Якщо у вас є хлопець, ви можете, звісно, змусити робити його це, я вважаю так. Якщо у вас є дівчина, те саме. Треба допомагати один одному, підтримувати один одного. Ось, ну або хтось з родини може попіклуватися за вами після цього якийсь час, бо насправді варто, хоча б якусь добу-дві, трошки треба підтримка. По-перше, на реабілітації багато льоду. От ось цей перший день після цього я тримала дуже багато льоду, окрім того, що мені дали в лікарні, я приїхала, в мене було все заморожене. Я думаю, це зіграло роль, через що я не розпухала. Далі, що важливо, через те, що перший зуб, як я вже сказала, був вищим і сама операція була лайтова максимально, негативним ефектом є те, що вище, це означає ближче до інших зубів сама ранка, і через це важко харчуватися. На одну сторону треба їсти, і плюс ось ці всі пюрешечки, все через трубочку, і це мене харило найбільше. Якщо ви мене спитаєте, що було найгіршим в процедурі видалення зубів мудрості, це те, що не можна їсти нормально перший тиждень. Для мене це була катастрофа. Я люблю їсти, а тут мені не дають поїсти, я просто в жаху, не можеш вкусити це м'ясо, розірвати його своїми зубами. Ні, ти маєш сьорбати, не будемо про погане. Також чай. Я люблю гарячий чорний чай, такий крепкий-крепкий. А тут не можна гарячого. Перше, ще гірше, ніж їжа, це те, що 2 тижні я не могла пити гарячого. Я така, що? Ну от перший зуб заживав, мені здається, трохи довше. А другий зуб, який хоча нижче був і складніша операція через цей звук, проте він був доволі глибоко, і я в перший же день через трубочку попила гарячий чай. І взагалі я другий вже як відбула, і така, все, я вже все з цими зубами мудростями лежачими, що не виросли. Я з ними попрощалась, і я така, мені пофігу, я буду їсти. І я реально <laughs> з першого дня нормально щось там жувала, їла, хоча це, здавалось би, було ще складніше, адже в мене в місяць були операції, тобто дати місяць зажити цьому зубу і наступним цей, але тут ще ранка була така собі якась нестабільна, я її відчувала.
І, здавалось би, їсти треба ще обережніше, і тут не можна, і тут обережно, тобто посередині ось це язиком щось заглатуєш. Але я щось така геть розслабилась, я думаю, я справлюсь з цим. Цей раз я не буду голодати, бо та неділя з пюрешками мене вивела остаточно. Я зібрала себе вкупу і з першого дня намагалася щось там жувати так передніми зубами і, в принципі, нормально плюс-мінус харчуватися. Я думала, що за ці 2 місяці з такими страшними залякуваннями, дієтами, типу болями, я маю втратити хоч якісь пару кіло, але я не брала 1,5. Я намагалася вижити. Я така думаю, господі, я не виживу, якщо я не буду їсти, я помру, треба жити, я хочу жити, це життя. Я вижила, як ви бачите, я перед вами, і слава Богу. А з приводу також тих самих відходників, якими всі дуже лякали, ось ті всі блогерки, сюжети, які я дивилася в інтернеті, що просто ужас, кошмар, найгірше це ось після анестезії, потім ти відчуваєш рану. Не бійтеся. Серйозно, я це кажу якби собі в минулому і вам в майбутньому, бо я коли дивилася відео блогерів, які сходили на якісь операції чи просто дівчат з інтернету в тіктоках, вони мене лише більше лякали. І я не розумію, чи невже ніхто не мав плюс-мінус позитивного досвіду, чи просто подобається людям драматизувати і робити якийсь шок-контент в інтернеті. Чесно, не страшно. Знайдіть хорошого лікаря, будьте готові переплатити. Так, я переплатила, і в мене там вийшло на якусь $1000, можна було зробити це дешевше, але мені було не боляче, прикольно, весело, з музичкою мені акуратно все видалили, 2 лікаря, все чудово, причудово. Жодних поки що, слава Богу, побочних ефектів. Стосовно зняття швів, мене теж капець як залякали, всі в інтернеті казали, що це ще гірше, ніж сама операція, що якщо операцію ти можеш десь щось не відчувати через анестезію, то коли знімають шви по-живому, все, живодьоріна буде якась кошмар. Перший зуб я не відчула. Мені знімали за 2 тижні шви, доволі довго. Я знаю, що хтось раніше знімає, але мені сказали, немає потреби, можеш ходити. Я така, домовились. Скільки можна, скільки буду ходити. І я ось через 2 тижні прийшла, і мені зняли шви тут, і взагалі нічого не відчула. Просто, ну, наче до вас доторкнулись отак. Все. Ну, типу, я просто почула, що до мене доторкнулися до щоки. Це не було боляче. Тут я трошечки щось відчула, ну, типу, як от ногтем отак по нігтем. Обожаю. Суржик, суржик вийде з мене. Ось так нігтем, знаєте, просто так по подушечці пальця, якщо провести. Ну, боляче. Ну, ви просто відчуваєте трошки щось так врізалось. Все. Але це настільки було не боляче, відповідно до того, як сказали, як це страшно, що я просто готова написати, піти поскаржитися на ті відео в Ютубі, що я бачила за дезінформацію. Понятно? Так от.
Ну, або в когось була якісь жесть операції, і хтось не погодиться зі мною і скаже, що це в мене дезінформація, тому давайте не будемо кидати один одному скарги. <laughs> Мої висновки. Якщо треба видаляти, видаляйте якомога швидше, бо потім буде складніше дійсно відходити. Цей лікар, в якого я робила операцію, він навіть сказав, що сильно дорослих він не береться видаляти. І сама кістка, вона стає міцнішою, процедура відрізняється значно, тому чим ви молодші є, тим ліпше видалити цей зуб, як тільки він з'явився, так, і створює якусь проблему. В моєму випадку це його розположення, в цьому була проблема. Так, і хотіла ще фан-факт розповісти, <laughs> що я видалила перший зуб, виходжу в коридор і бачу ось ці нагороди. Знаєте, лікарі дуже часто підвищують ось цю свою кваліфікацію, десь вчаться, виїжджають. І я така дивлюся на стенд, і там рамочка з документом, і я бачу корейську. Я так, що? Лікар цієї клініки, як з'ясувалося, навчався в Пусані. Я, ну, звісно, де б я ще в Варшаві сходила видалити зуби, як не без зв'язку якогось з Кореєю. Тобто я цього не знала перед тим, як обирала клініку. І я лише після видалення першого зубу от вийшла з цим льдом, і я така поворачую голову, і тут Корея. Просто привіт, знаєте, от що ти робиш по життю, чим ти цікавишся, те і притягуєш. Якось це, певно, так працює, тому мене здивував цей фан-факт. Плюс ще от друг розповів ось цю історію, з якої я почала відео про зуб мудрості як зуб любові. Я така, ні, ну все зійшлося, комбо. Все, давно хотіла поділитися цією історією, правда, бо хотіла трошки, можливо, людей підбадьорити, які збираються йти на це видалення і думають, що все, це буде якась катастрофа, або відкладають. Воно того не вартує. Вже позбавтеся і живіть життя, хоча б це нехай вас не мучає, бо ви розумієте, що набагато складніше буде видаляти, якщо у вас є якесь запалення вже, і от там вже будуть феєрверки емоцій. Я поділилася своїм досвідом, маю надію, що було корисно. Пишіть в коментарях, хто мав, можливо, такий вже досвід видаляв, або хто буде. Як у вас пройшло? От. Що ви можете з цього приводу сказати? <laughs> Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підпишіться на канал і до наступних відео.